Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про проблему, яка цікавить багатьох жінок. Ми будемо говорити про патологію шийки матки. І про це ми поговоримо з гостею, яка завітала до нас в студію сьогодні, Тамара Миколаївна Боднар. Доброго вечора. Це лікар-акушер-гінеколог першої категорії, а відповідальний за патологію шийки матки жіночої консультації номер два.
Доброго вечора.
Доброго вечора, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Тема дуже цікава, бо дуже багато жінок цікавляться і просять, аби ми знову і знову про це говорили.
Так, так,
Перед тим, як ми перейдемо до наших запитань і розмови, власне, я хочу, аби глядачі подивилися відеовізиточку, яку підготували наші журналісти.
так, так. Давайте поглянемо.
Тамара Миколаївна Боднар, лікар, акушер-гінеколог. Практикує двадцять п'ять років, спеціалізується на патології шийки матки. В роботі головним вважає індивідуальний підхід до кожної пацієнтки, зберегти та відновити здоров'я жінки. У вільний від роботи час присвячує себе родині. Тамара Миколаївна мати трьох дітей. Обожнює подорожувати Україною.
Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, то ви можете до нас дзвонити за телефонами п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять і ставити свої запитання, запитання до лікаря. Отож, Тамара Миколаївна, ми з вами починаємо. Знову скажу, що тема дуже цікава, дуже потрібна, дуже актуальна, тому що дуже багато жінок страждають цією недугою.
Так,
Ви зараз нам розкажете, скільки, так, чому ця недуга така небезпечна.
так,
Ось, головне наше сьогоднішнє завдання – це достукатись до кожної жінки і е, зробити так, аби е, жінки ходили до лікарів, аби ходили на профогляди, аби вчасно діагностували у них, е, якщо є ці недуги.
так.
Отож, ми зараз спробуємо максимально це зробити. І в мене таке запитання, які найголовніші такі патології шийки матки? З чим ви в щоденній своїй роботі лікаря-акушера-гінеколога стикаєтеся?
Дуже дякую за запрошення. Дуже актуальна тема, яка розвивається, де жінки задають запитання кожен день своїм лікарям. І мені би хотілося почати з епідеміологічної трошки значить, ситуації в нашій Україні і привести такі дані.
Угу.
Щорічно в країнах Євросоюзу діагностується більше двадцяти п'яти тисяч випадків раку шийки матки. двадцять п'ять тисяч. Дві тисячі випадків закінчуються смертельно, на жаль.
Відмічається підвищення захворюваності рак шийки матки у молодих жінок. Це група тридцять до тридцяти дев'яти років. Щорічно цей показник зростає.
Угу.
десять відсотків, тринадцять відсотків. Молодіє рак в тому плані.
Да, на жаль.
Так, на жаль, рак шийки матки займає друге місце серед онкогінекологічної патології у жінок фертильного віку. П'яте місце в структурі загальної онкозахворюваності. Це дуже великі показники. Хочу наголосити про ці цифри. В Україні біля двадцяти випадків раку шийки матки, на жаль, знаходимо на запущених стадіях. Це друга, третя і, на жаль, це більше. Значить, буває, що деякі регіони до сорока відсотків дають такий показник високий. Так.
Так, скажіть, щоб уникнути таких страшних цифр, що ви, як лікар з двадцятип'ятирічним стажем, що ви можете порадити жінкам?
Так.
Це вчасне діагностування, напевно, я, я так от думаю. І що, і давайте про скринінг поговоримо. Що це таке, бо, можливо, глядачі і не знають, що це таке.
Е, е, так, так.
Давайте поговоримо про це.
Я так думаю, що кожна глядачка, до якої ми хочемо достукатися, до якої ми хочемо не тільки в сьогоднішній передачі, а кожен лікар, який е, хоче допомогти пацієнтці, кожна жінка має пам'ятати про те, що вона перша має бути сама зацікавлена у збереженні свого здоров'я.
Угу. Абсолютно так.
Здорова жінка, жінка е, щаслива, жінка щаслива, жінка щаслива в родині і, звісно, щаслива родина з цією жінкою, коли це вона є здорова.
Так, звісно.
Взагалі, саме рак шийки матки теж е, хочу сказати, що розвивається повільно. На жаль, це сім-п'ятнадцять. На е, теперішніх е, вже досягненнях, теперішніх даних теж рак шийки матки вік е, скорочується. Тобто менше е, цього часу для розвитку, він скоріше розвивається.
Угу.
сім-п'ятнадцять, зараз п'ять-десять навіть отакі цифри є. Тобто він не розвивається за один рік, він розвивається не за один день, не за рік.
Це ми про роки говоримо, чи... Угу.
Тобто ми поговоримо зараз і про онкопрофогляд, чому ця жінка має прийти.
Угу. Угу.
Рання стадія, взагалі питаються жінки, а ви вилікуєте нас? Не раз запитують, не раз звертаються, ви вилікуєте нас?
Угу.
Дуже велике прохання, якщо жінка звернулася вчасно, виліковні хвороби на сто відсотків.
Угу.
Це ми про це говоримо як лікарі, і про це можемо вас впевнити, якщо це своєчасно, якщо це зроблено правильно. І цитологічне дослідження, які проходять жінки, воно виявляє, дає нам можливість виявити на дуже ранніх стадіях це захворювання, на перших, на самих-самих до того, як появляються ці змінені клітини.
І е, розвиток інвазії, е, тобто розвитку раку, у п'ять разів вищий у жінок, які не пройшли скринінг. Тобто скринінг, жінка має прийти до лікаря. Так як колись були на підприємствах, так і зараз, де жінки працюючі є. Прийти раз в рік по наших всіх теперішніх наказах, міністерських наказах, по яких ми працюємо, по протоколах, згідно всіх.
Угу.
Жінка з початком статевого життя, ну, або з вісімнадцяти років, приходить на огляд, онкопрофогляд, і до шістдесяти-шістдесяти п'яти раніше було, зараз шістдесят вік встановили, має пройти один раз на рік огляд гінеколога.
Угу.
Будь ласка, один раз на рік. Запам'ятайте цю цифру.
Це як мінімум, хоча б.
Може приходити, <laughs> так, може звертатися і частіше, якщо в неї, звісно, з'явилися проблеми.
Так.
Скринінг, що він взагалі передбачає? Передбачає е, пройти не, небагато, не боятися прийти. Прийти до гінеколога, гінеколог зразу запропонує пройти цитологію, тобто цитологічне обстеження на перші виявлення якоїсь патології, якщо вона, не дай Бог, у вас виявиться.
Угу.
Пройти кольпоскопію, у нас є можливість це все пройти.
Угу.
Цитологічне обстеження, там можна рідина традиційна. І е, зазвичай УЗІ вже призначає лікар, мазок на флору. Тобто це все можливо пройти, не треба боятися, треба підійти і це все вам зроблять.
У нас є телефонний дзвіночок.
Так.
З вами добре. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Дякую.
Доброго вечора. Я би хотіла звернутися до лікаря.
Так.
Е, як ви ставитеся до вакцини при вірусу папіломи людини? Чи варто? Можливо, є якісь вікові обмеження?
Дякуємо дуже гарно.
Е, дуже слушне запитання. Я готувала це запитання і майже на кожному своєму, своєму прийомі я завжди е, до жінок звертаюся і говорю їм про вакцинацію. Вакцинація у нас запроваджена в Україні. У нас є вакцина від раку шийки матки. Найбільш її слушно і якісно було би вводити до того, як починає, до початку статевого життя.
Угу.
Багато звертаються жінок, які мають дівчаток, жінок старше двадцяти-двадцяти п'яти років, і жінки вже такі більш зрілого до тридцяти п'яти сорока. Вакцинуватися чи не вакцинуватися. Були багато за дискусій на міжнародних форумах. Я е, при, е, була двічі, і були дискусії. Один раз вакцинуватися обов'язково, другий раз запитували, а як же ж ця вакцина подіє, наскільки часу вона. Тобто з дев'яти років ви можете привести до дитячого гінеколога дівчинку, у кого є дівчатка, і провести вакцинацію, провакцинувати.
Угу.
В, нашу, в нашій країні ця вакцина, ну, купляється за власні, правда, кошти, один оцей, що недолік.
Угу.
Якщо може жінка купити, вона, звісно, купить цю вакцину, і е, вона там ставиться з інтервалом одна, через місяць друга, і через півроку від першої ставиться третя вакцина.
Але воно того варте, от скажіть, як лікар.
Тобто, е, якщо мені прийдеться вакцинувати свою е, доньку, яка підростає, ми її провакцинуємо. Так що <laughs> я це саме.
Угу. Це, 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 це відповідь на запитання, власне.
У нашій країні є, в Україні вакцина бівалентна, Церварікс, є в других країнах Гардасіл. Вони в основному, це не є лікування, щоб ви не думали, що це є лікувальна якась, це є профілактична.
Угу.
Взагалі возовські рекомендації були до дванадцяти прививок, тобто щеплень, які проводяться діткам. У ці дванадцять обов'язкових прививок було включено вакцину Церварікс.
Угу.
Ну, в других країнах вона називається трошки по-другому, від раку, від раку шийки матки, від вірусу папіломи людини.
Ну, просто це... Угу.
Це е, на перших порах е, забезпечує, е, що жінка не схопить цю вакцину. Якщо вже ми зачепили е, таку тему про вакцину, е, паралельно від віруса папіломи людини е, ми вакцинуємо жінок і боїмося, щоб цей вірус не розповсюджувався і не е, завдавав шийки матки проблем, які можуть потім, звісно, з доброякісних перерости в більш злоякісні.
Угу. Так, так. Угу.
Хочу зауважити, що кожна жінка, яка починає статеве життя, виявляється по статистиці, схоплює вісімдесят п'ять відсотків схоплюють цю якби цією вакциною. Це не є така велика цифра. Самоелімінація віруса, віруса папіломи людини, проходить е, самостійно.
Угу. Зрозуміло.
Тобто е, він сам по собі, вісімдесят п'ять жінок враж, вражені.
Угу.
І серед цих жінок десь на протязі якогось певного часу там він може е, самоелімінуватися, це як ми медики говоримо, тобто перейти в такий, е, ну, в латентну фазу.
Угу.
Ну, е, це при вдалому сценарії. Якщо сценарій невдалий, складається у жінки, в дівчини, тобто там є дуже багато тем, можна розвити цілу передачу і розказати про це все.
Угу. Угу.
Тобто з'являються фактори ризику, Супутні інфекції, вплив, шкідливий вплив навколишнього середовища. І тоді починаються вже другі проблеми.
Проблеми.
Тобто вірус починає розвиватися в шийці матки скоріше.
У нас є ще один. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
<laughs> Дякую.
Так, глядачі активні сьогодні. Доброго вечора.
Почали зразу з дзвінків.
Так.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, Скажіть, будь ласка, я була в жіночій консультації, так, мій лікар е, виставив мені діагноз дисплазії, дисплазії шийки матки та папіломавірус. Як впливає вірус на шийку матки?
Вірус на шийку матки, от ми так вже за вакцинацію, тут плавне запитання дуже теж слушне за, е, пройшло за вірус папіломи людини.
Дякую. Так.
Взагалі самий активний вірус папіломи – це є шістнадцятий-вісімнадцятий тип, який ми взагалі виявляли.
Угу.
Взагалі з дві тисячі, раніше, якщо жінки мене дивляться трошки старшого віку, про це не говорив ніхто, про це не задавав запитання ніхто, і це не була така велика проблема. З дві тисячі восьмого німецький вчений, значить, була представлена Нобелівська премія за те, що було доказано, що вірус папіломи людини визиває рак шийки матки. Но це не означає, кожна жінка, яка е, схопила цей вірус папіломи людини, вона має захворіти раком шийки матки.
Угу. Що б ви порадили слухачці, яка дозвонилася до нас?
Значить, слухачка, яка дозвонилася, вона сказала, що виставили, виставлений діагноз і дисплазія, і вірус папіломи людини. Я би їй порадила, порадила, по-перше, вік жінки, ми не знаємо, який вік жінки, залежить, по-перше, від віку жінки. Якщо це молода жінка, значить, у нас є на кожен вік, молодий вік.
Тобто треба звернутися...
Так, молодий вік, він хоче свого, тобто жінка повинна спостерігатися, жінка повинна своєчасно вакцинуватися, провести противірусне імуномодулююче лікування при нагоді і е, спостереження.
Угу. А якщо цього не зробити, які наслідки це за собою?
Саме. Ну, я зазначила також, що якщо, якщо цього не зробити, і наслідки можуть бути елімінація вірусу, я сказала, проходить само по собі.
Плачевні. Так. Угу.
Якщо ми не допомагаємо, ну ще раз хочу сказати, ми не знаємо, який складеться сценарій у цієї жінки, чи в другої, чи в третьої. Краще зверніться до лікаря, і лікар чемно порадить кожній жінці, як це зробити, як правильно зробити, по відношенню до кого. Молодий вік у нас жінок з дисплазіями, ми спостерігаємо, ми їх допомагаємо <laughs> так, цю проблему своєчасно пролікуватися.
Допомагаєте, так? Угу.
І е,
І надати жінці можливість жити нормальним життям. У нас є ще один телефонний дзвіночок.
так.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, яка роль імуностимуляторів при дисплазії шийки матки?
Роль імуностимуля...
Дякуємо. Бачите, все от у мене в сценарії.
<laughs>
У нас сьогодні слухачки такі активні. Молодці.
Ну, не знаю, мабуть, тема.
Так, яка, то, то яка роль?
У мене є пацієнтки, які ми наглядаємо, які проходять е, значить, оці імуностимулятори.
Угу.
Імуностимулятори, роль імуностимуляторів у лікуванні дисплазії матки. Якщо це легка дисплазія, звісно, вона може пройти сама по собі. Ще раз кажу, якщо складається в цієї жінки все, все добре.
Угу.
Тобто вона під наглядом через три місяці, якщо в неї немає інфекції, якщо в неї супутньої патології немає. Тобто виставлений діагноз дисплазії, але на фоні чогось він виставлений. Молода жінка обично це запальна дисплазія, яку ми проводимо протизапальне лікування і е, знімаємо цей діагноз сам по собі.
Угу.
Противірусне імуномодулююче лікування ми е, взагалом призначаємо. Хочу відзначити, що є системне лікування, тобто коли жінка приймає, є рослинного, є дуже багато теж <laughs> присвятити можемо передачу цілу.
Угу. Це окрема тема, так.
Да, да, да. Ну, в двох словах я скажу, що є системного, є місцевого призначення імуностимулятори. І, звісно, вони підвищують стійкість клітин шийки матки до е, вірусу, який може проникнути і розрушати оболонку клітини далі.
Угу.
Тобто ця стійкість підвищується, і е, ми бачимо теж досить непогані, досить хороші наслідки.
Скажіть, а як жінці зрозуміти, що от в неї з'явилися якісь симптоми і, і треба йти до лікаря? Ну, звісно, що ми всі знаємо свій організм, і кожен організм індивідуальний, але, можливо, є якісь симптоми загальні.
Ви знаєте, що я би хотіла, може сказати так, і розчарувати трошки жінок в тому, що якщо ми деколи виставляємо онкопатологію і, звісно, направляємо далі в онкодиспансери на подальше лікування, то це і травма жінки, це і психологічна травма, є багато всіх наслідків, які за собою. Рак не болить. <laughs> Так, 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 так.
Це найгірше, так?
Це найгірша ситуація, яка може спіткати жінку. Тому я хочу достукатися до вас сьогодні, хочу до вас, слухачок, до вас, жінок гарних, до вас, матерів, дівчат, достукатися і сказати, що ви повинні своєчасно звернутися до лікаря, не боятися, Порадитися з лікарем, як краще зробити, це порадить вам лікар, якому ви довіряєте, який знаходиться, наприклад, в нашій жіночій консультації. Прекрасні всі лікарі, які сидять на прийомі, вони постійно підвищують свій рівень.
Угу.
І, звісно, апаратура в нас є достатня, яка може допомогти, кольпоскопія зробити.
Я пропоную зараз, я перепрошую, перебиваю, пропоную зараз от якраз переглянути сюжет, тому що журналісти були у вас, і коротесенький такий сюжетик про те, як лікують ці недуги у вас в втіленні.
Так. Так. Добре. Добре, дякую.
Будь ласка.
Патологія шийки матки – одна з найчастіших недуг, з якою жінки звертаються до гінекологів. Патології шийки матки поділяють на фонові захворювання, передракові та загальні. Найпоширенішим діагнозом є ерозія шийки матки. Цей діагноз встановлюють жінкам незалежно від віку. Однак і незалежно з якою патологією звертається пацієнтка, в жіночій консультації готові надати своєчасну та кваліфіковану допомогу.
Ми проводимо відеокольпоскопію, у нас кольпоскоп, відеокольпоскоп стоїть в кабінеті патології шийки матки. У нас проводиться зішкріб цервікального каналу, все по наказам, по протоколах, згідно яких ми працюємо в нашій, нашій лікувальному закладі.
За словами лікарів, на різні патології шийки матки хворіє шістдесят відсотків жінок репродуктивного віку. Захворювання може виникати після пологів, унаслідок запальних хвороб, при гормональних порушеннях чи статевій інфекції. Ерозія шийки матки може проявитись і у підлітковому віці.
До нас звертаються та як молоді, як молоді, так і старші жінки. Якби ми надаємо всім кваліфіковану допомогу, стараємося. Головне, щоб жінка не боялася прийти і оглянутися.
Найгірше те, що захворювання шийки матки в більшості випадків протікають без симптомів, кажуть лікарі. Тому всім жінкам медики рекомендують хоча б два рази на рік проходити огляди у гінеколога, щоб своєчасно виявити недугу.
Ну, ми, власне, переглянули сюжет, дуже багато вже сказали перед тим, так, тому що слух... глядачі запитували.
Активні.
Так, я хочу запитати, ефіром запитували дівчата, які ще не народжували, чи можна припалювати ерозію?
Угу. Так.
Що ви порадите?
Ми, я ще раз вам запевняю і говорю, тому що перед тим, щоб щось з жінкою зробити, треба вивчити детально накази, протоколи, по яких ти маєш працювати, і згідно додержуватися тих всіх правил, і тоді ми правильно поступимо по відношенню до жінки.
Угу.
Ми тоді можемо гарантувати її успіх, дітородну функцію, без ускладнень для майбутніх пологів, без цих всіх.
Угу.
Жінкам, що не народжували, ми не рекомендуємо цього зробити.
Угу.
Чому? Тому що в основному жінкам, які до нас звертаються, ерозія шийки матки – це є доброякісний стан. Це є стан, який виліковується, і, можливо, це бути гормональний стан на фоні якихось гормональних порушень. Тобто фонові захворювання шийки матки доброякісні у молодих жінок, які ще не народжували, ми спостерігаємо.
Угу.
Ми стараємося пролікувати, правильно дообстежувати жінку, зробити їй профілактичну вакцину, провакцинувати своєчасно, зробити детальне дообстеження, вияснити причину, чому ця жінка звернулася, чому їй виставлений діагноз ерозія шийки матки, і правильно з нею провести подальше лікування.
Угу.
Тобто це є вияснити причину. Якщо це гормональне порушення, звісно, ми наладимо їй гормональний фон. Якщо це є причина інфекції, ми також це все зробимо. Є можливість у нас пройти бактеріологічне, бактеріоскопічне дообстеження. Це все ми з жінки зробимо, порадимо, пролікуємо, зробимо це якісно, кваліфіковано зробимо, щоб вчасно жінка спішити агресивні е, якісь маніпуляції на шийки матки ми не рекомендуємо.
Угу.
Тобто правильний, правильно жінка має дообстежуватися, правильно дообстежуватися, вияснити чинник, тобто збудник, чому ця жінка, чому у неї виникла ця. І взагалі хочу сказати, що багатьом, які виставляються жінкам, які не народжували ерозія шийки матки, це є нормальний фізіологічний стан. Тобто не треба лякатися.
Тобто, щоб жінки не лякалися, так?
Ну, хочу ще раз запевнити жінок, що обов'язково звертайтеся до лікарів. Чому? Тому що пройшли буквально дві тисячі чотирнадцятий рік, у нас були молоді жінки. Одна була, що не народжувала, ми направляли в онкодиспансер, молодий вік, у якої виставлений був рак шийки матки, по-моєму, дев'яносто перший, дев'яносто який там другий рік, так, вісімдесят третій, вісімдесят шостий, тобто молоді жінки теж, також мають таку патологію.
Угу.
Але своєчасно треба звертатися. Ми не можемо сказати ще раз про той сценарій, про який я вже говорила, який складається у тої чи іншої жінки при тих чи при других умовах.
Угу.
З цим може розібратися тільки ваш лікар. Будь ласка, звертайтеся до своїх лікарів своєчасно.
А, скажіть, будь ласка, хто в групі ризику? От, е, можливо, це жінки одразу після пологів, можливо, це жінки, які, ну, от, зі слабким імунітетом, можливо, ну, продовжіть, можливо.
Ну, е, <laughs> взагалі, е, в групі ризику є жінки, у яких, е, по-перше, були пологи.
Угу.
Це родова травма, це вже група ризику і це вже причина, яка, скоріше, що це викликало захворювання шийки матки. Тобто нам треба відрізнити група ризику не у жінок, які не народжували, чи група ризику, у яких народжували.
Угу.
Якщо не народжувала, по-перше, статевий ранній зв'язок. Ми не рекомендуємо, як лікарі, акушер-гінекологи, щоб жінка починала ранній статевий зв'язок. Перше. Друге, тютюнопаління, соціально-економічні, гормональні, це все може спіткати молодих жінок, і вони також знаходяться в групі ризику, молодий вік.
Угу.
Вже більш жінки старші, або жінка вже, яка е, пережила пологи, це може бути причина і травма шийки матки, і може бути причина аборт, який спричинив до травми шийки матки.
Угу.
Тобто різні такі інфекції, вірус папіломи людини. Це також все впливає на розвиток патології шийки матки.
Скажіть, дивіться, залишається три хвилинки, і хотіла б, дуже багато зараз жінок стають самі собі лікарями, тому що інтернет, доступ до інформації, що б ви порадили таким жінкам і що б ви порадили в тому плані жінкам, які займаються самолікуванням, тобто навіть народною медициною, що ви як лікар порадите?
Дуже мало. Ми, як лікарі, радимо завжди звертатися до лікарів, завжди вияснити з лікарем, поділитися тою проблемою і вияснити правильне рішення цієї проблеми. Адже якщо є, ми, наша служба, вона стоїть на тому, щоб зберегти жінкам репродуктивного, працездатного віку здоров'я. І здорова жінка – це є здорова сім'я, це є здорова наша країна.
Так.
Так що, будь ласка, звертайтеся. У кожного, у нас у місті, у нас в Чернівцях є дві жіночі консультації. Жінки мають змогу куди звернутися, пройти якісне дообстеження. Зокрема, в нашій жіночій консультації, яка знаходиться на Рівненській вісім, пологовий будинок номер два, надається якісна допомога кваліфікованими лікарями.
Угу.
Будь ласка, приходьте, звертайтеся, не бійтеся. Ми надамо найякіснішу вам кваліфіковану допомогу і бажаємо вам, щоб ви залишалися гарними, здоровими, щасливими в своїх родинах, щасливими зі своїми близькими людьми. <laughs> Вітаю також з наступаючими великодними святами. І дбайте про своє здоров'я своєчасно.
Ну, так, бо це запорука взагалі всього нашої країни.
Запорука.
Я на цій позитивній ноті буду закінчувати, тому що дуже швидко плине час і, на жаль, маємо прощатися. От я вам дякую, що ви до нас прийшли.
Дуже дякую.
Було дуже цікаво, насправді.
Дуже дякую.
Я сподіваюся, що нашим глядачам в першу чергу. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я».
Навірно, було дзвінків.
Ми зустрінемося з вами в понеділок о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами і, будь ласка, бережіть своє здоров'я. До побачення.